Щось яка так, якась така доріжка. Як... Ой, йоп твою мать, я обісрався, чесно кажу. Почекай, я ж викинув топор. Блядь. І... Ну, популяція ведмідів. Ну що я можу зробити, якщо вони нападають? Я б не хотів їх чіпати, але вони самі на це нариваються. Papa made his mind. Там от, ось так роз-, розмовляв. Papa made his mind up a long time ago, he's going after auntie. Що це типу такого? Щось типу такого. Добре, йдемо далі. Нарешті ми дійшли до другої по рахунку станції, тому ж не гаймо часу і підіймаємось до гори. Ось про що я казав. Потрібно взяти каміння та швирнути його ось ту штуку. Не влучили. У нас не так багато спроб. В нас, кажу, не так багато спроб. О. Да. Е, повторно проходячи це, цю, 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 бля, да. Що за, що за мова? Хто, хто напише? П-, повторно проходжуючи, проходжуючи цю сюжетну частину, сумувала. О, все. А ні, стоять, курва, блядь. Як я полюбляю ловити цих бджіл. Я тучка, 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 я зовсім не ведмідь. Гап! Та курва, ну спустись вже. Ну пішли зі мною. Ну, бляха. Стій, стій, стій. Ну йопана в рот. Треба, щоб вони спустились понижче. Кусаються, а я спіймати їх не можу. О, алілуя. Так, десь ще мають бути, там я бачив. Е, здається, на жаль, на цьому острові всього-навсього... Ну як так? Ну, звісно, кусатись ми вміємо. А в сачок піти? До речі, це правильна назва сачок? Ну, як та? Ну, звісно, з моїм прекрасним щастям я побіг не в ту сторону і вже, мабуть, хвилин десять просто намагаюсь знайти свого плота. Його навіть не видно. Та не жени. Я, здається, взагалі з іншого боку. Ай, бляха, побачимось завтра. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в гру симулятор плавця. Симулятор пошуку плота. Свимер симулятор. Ай, як я це ненавиджу. До речі, в мене є дуже крута ідея. Зараз ви самі все побачите. Ой-ой, ви уявляєте, я чомусь опинився на дні і взагалі не можу, е, всплити до гори. Я ж так можу навіть померти. Що робити?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що робити? Як я міг так застрягти? О, здається, я можу плисти нагору. О, ні, я вмер. Ну, тоді здаємось. О, круто! Ми тепер на плоту. І навіть не потрібно його шукати, уявляєте? Як вам моя акторочка? Паскуда така! Ти це бачила, манюня? Давай, іди, іди, іди укуси мене. М, Дякую. Я думав, що ти мене укусиш, а я тебе спіймаю. Вас, точніше. Ну. Ну, воно повторно не, не натискається одразу. Я тикаю мишку, мабуть, ви навіть чуєте, як я це роблю, бо я це роблю дуже енергійно. Ну як це ж так? Ну йоп твою мать. Дякую Богу. Так, наступний, будь ласка. О, стій, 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 стій. Ну як? Ну, дякую. Я вже хотів почати кричати. Ходь сюди. Ви просто не бачите моє обличчя наразі. Мені здається, ви би дуже сильно сміялись. Бо я майже прокусив собі губу. Курва, блядь. Пішла геть нахуй. Вибачаюсь. Ну стій. Стій, кажу. Дякую. Алілуя, двадцять п'ять бджіл спіймав. Щоб вас кури заклювали. Більше не гудуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Якось так там було? Чи я помиляюсь? На хрещений батько мій. Чи це вже різні пісні? То хрещатик, то хрещатик. Береза. На березових бруньках. Щось мені, чесно кажучи, трішки здається, що я е, сходжу з глузду. А як поливати? Чекай, що? Воно полите що? Дощу нібито не було. Воно, воно полите. Воно не пиздіти. Е, сюди будемо кидати окорочка. Окорочка. Чи стегно. Мабуть, немає такого слова українською мовою окорочка. Е, ну, це одеське, одеське слово, здається. Бо е, навіть в російській мові такого немає. Це, мені здається, суто одеське слово. Окорочка.
Навіть скажу більше, не всі в Одесі так кажуть. А ну йди сюди, падлюка. Ти що, в арм... цей... Ти що, в реслінг переграв? А ну, падлюка, спати кажу. Лягай спати. Все, відпочивай, друже. А йоп твою мать з твоїми ведмедями. До речі, я знайшов бджіл. А, було би серій сорок. Мимо. Ви колись бачили, щоб ведмеді так скакали? Тебе що, нігті два метри? Коротше, ось цим мачі... О, п'ятдесят ведмедів вбив. Нам потрібно попити і в'їбати ось цю дуру. Угу, бувай. Так, спорожню свій інвентар і підемо швидесенько проходити сюжетну частину. Зараз. Ну, нащо я це все позбирав, я тільки щойно відсортував. Ну, чисто лудоман, мені потрібно лікуватись. Я просто буду старатись робити все швидше, тобто не сильно зосереджуватись на луті, там, не заглядати в кожен куточок, як буде попадатись, так буду брати, ні, то ні. І, ну, записки будемо читати, вже таке діло, раз почали, то будемо продовжувати. Казав, що буду робити все швидко, але починаю знов по кожному, по кожному куточку ходити, щоб знайти лут. Ну, чисто лудоман, мені потрібно лікуватись. Е, цього чоловіка нічого не виправить. А я почекаю, коли вони прийдуть до мене. Я не буду стрибати. Угу. Добре, дякую. Не, не буду стрибати, звісно, не буду. Угу. Сука така. Сюди. Ах ти падлюка. Угу. Да-да, давай. Спробуйте ще раз. Сюданна. Сюданна Сюзанна. І, в принципі, дівчинка також не глупа, бо вона якась вчена. Вона там щось намагається вигадати, вигадати ти-ти-ти-ти. Да-да, вбий мене. Бий мене, їж мене, шаленій. Бо я від тебе шаленію. Санджай думає, що Олаф може бути лиходієм. І я з ним погоджуюсь. Я думаю, що я погоджуюсь з ним. Е, Олаф просто йобнутий. Ну, будь ласочка, відчепись від мене. Ну, вона просто літає по всьому, по всьому острові, куди би я не пішов. Вона ніяк від мене не відчепиться. Так, я зараз ховаюсь, швидесенько це все відсортую.
Угу. Добре я сховався, правда? Рибину зберемо? Ні, не зберемо. То ніхіра собі ти взриваєшся. Ага. І що далі? Блять! Ну чому? Чому саме я? Ну все, давайте. Я взагалі не здогадався, що... Що я ненавиджу цю паскуду, бляха. Не знаю, чи бачили ви... Сука, мою ненависть до цієї тварюки. <laughs> Сука. Я колись тебе, суку, вб'ю, блядь, і з'їм тебе нахуй. Спочатку... Що? Requires zipline to... Ти що, йобнута? А в мене що? А, ну... А, тягти потрібно. Але що? Правильно, ми з вами їх завалимо. Ау, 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 йоп твою мать, які ви дикі. І ти, сука, ще, блядь. А, так ми, ми тільки шкіру зібрали з них. О. Дякувати Богу, я зупинився. Я б не витримав, я би просто зійшов з глузду. Я, я, я вже дуже, дуже напружений з цією грою. Почекай, це все для чого ми сюди прийшли? Мазючка? Ні, стій, там ще нагору можна піднятися якось. Мазючка, блядь, я тобі дам мазючка, я думаю, бля. Я тут ледве не, не помер, ця паскуда мене затрахала, свині вся, всілякі. І мазючка. Коротше, цей Олаф, він лиходій цієї гри, бо він і на катері там псував всім нерви і життя. Потім сюди приїхав, також при, при, приніс сюди якусь хворобу з цими свинями, своїми гієнами. Коротше, потрібно його знайти і дати йому пизди. Все, я дуже втомився від цієї птиці, блядь. Я просто вже не можу від неї. Вона ж і тут мене дістане, вона ж і тут буде мене зайобувати. Фу. Сука, іди геть від мене, будь ласка. Будь ласка. А ми побачимось з вами у нових серіях, у нових відео. Всім до зустрічі, всім па-па. Пішла ти на... Чим можна зайнятись? Сука, ти... Я вже думав, цієї серії я про тебе забуду. Ні, диви, вона летить прямо зі мною. Можливо, ти сядеш мені на плот, будеш відривати частинки дошок. Куди вона полетіла? Ось куди вона полетіла? Твій дім ось там.
А вона полетіла. Сука, якщо ти полетіла на той острів, куди я їду, пливу, і будеш мене чекати там, я тебе, я тебе, сука, вб'ю. Я тобі, я тобі гарантую, я вже не можу просто. Вона мене так бісить, ви собі навіть не уявляєте. Ти, ну як це? Я не розумію, ми вже відплили від той... Вона пош... пішла, знайшла десь каміння і прилетіла сюди. Ні, ви, ви угораєте? Вона постійно буде мене переслідувати? Це ненормально. Такого не було ніколи раніше. Я не витримаю, я вам кажу. Якщо вона буде мене постійно переслідувати, ця серія закінчиться через п'ять хвилин після того, як почалася, і я більше не повернусь у цю гру. Мене вже не вистачає нервів, я серйозно кажу. Диви, сука, летить. Де ти взяла каміння? Де ти взяла каміння? Ти можеш відчепитись від мене? Сука, я буду її вбивати. Я буду її вбивати, мені, мені байдуже. Немає гарантії, що я зараз її помічу. Вона може просто... Вона дуже тихо летить, її навіть не чутно. Вона просто зараз ззаду, ззаду десь підпливе і влупить мене камінням. Ну, паскуда така, я вам кажу, я вам кажу, просто паскуди такої ще пошукати потрібно. Я вистрілив в неї один раз, і вона засяла. Більше не повертається. Ну, я, я нас, насправді радий, що вона більше не повертається. Але чому ти не могла ще раніше відчепитись від мене? Що ти пристала? Опа! А ось це вже дуже і дуже добре. Ти можеш почекати, я зайнятий. Сука, де твої манери, паскуда? Я тебе навчу. Я тебе навчу культурі. Спати! Пішов спати. З глаз моїх. Заряджати цю батарейку немає ніякого сенсу. Потім в нас там будуть якісь спринклери, хуїнклери, вибачте за французьку.